Ну, він дуже простий, це салат з буряка. Але ж ви мене питаєте: Аня, покажи ж рецепт цього салату. Показую. Буряк у мене цього разу відварений, 2 штуки, натерла на крупну тертку. Але дуже смачно також буряк запекти в духовці. Я ж запікаю його десь з 1,5 години. Жменьку чорносливу. Я його промила і ось так соломкою нарізала. Додаю до буряка. Чорносливу ж в мене тут приблизно грам так 50-70, це залежить, скільки у вас буряка. Більше буряка, більше чорносливу. Жменька грецьких горішків, я ж їх підсушила в пательні. Теж додаю в салат. Такий гарний великий зубчик часничка. Натираю в цей салат, як ви собі хочете, але сюди часник пасує, його треба додавати. Звичайно, сіль, перчик за смаком. І я отак, як почитала коментарі, сольничка, і вона вам не подобається, пишете заміни. Ви знаєте, вона моя улюблена, я заміняти її не буду. Аня, чого ти береш пальцями сіль? Чому не чайною ложкою? Ви знаєте, я просто відчуваю, скільки мені потрібно додати солі. Чи це борщ, чи це тушена картопля, чи це... Я навіть коли працювала на кухні, я теж брала ось так пальцями. Пальцями брала сіль, я просто знаю, скільки мені її потрібно всипати. Далі чорний перчик. Цей салат обов'язково заправляти майонезом. Тут у мене так небагато, у мене домашній, уже залишки, 2-3 столові ложки. І це реально виходить дуже і дуже смачний салат. І я вам скажу, підсушений горішок, він так хрумтить. Чорнослив придає таку кислинку. Обов'язково готуйте. Я знаю, що багато хто з господинь знає цей рецепт, готує. А якщо ще хтось не готував, обов'язково готуйте. Це і просто, і смачно, і ще й корисно. З домашнім майонезом і корисно.